Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. Покажу вам, що і як зараз відбувається на початку вересня. Це полуниця. Я вам її показувала місяць тому, вона тоді відплодоносила, було старе листя, таке негарний стан у неї був. Стара полуниця, я не знаю, скільки вона тут років, бо я вже два роки орендую тут цю ділянку. І я обрізала повністю все листя до бруничок і до молодюсінького, яке росте, підсипала землею і поливала. Ось вона в мене після того ожила, зацвіла, і ми вже перші ягідки збираємо. І тут дуже багато молоденьких, червоненьких, рожевенькі, всипано зелених, і вона цвіте. Буде ще один врожай. Це помід... не помідори, це огірки. Хворіють. Все ж таки сода працює лише коли перші листочки, перші цяточки цієї роси. Але коли хвороба вже так сильно поширилась, то сода не спрацьовує, на жаль. Але зупиняє трішки. Далі на молоде не так сильно повзе. За місяць, принаймні, ще живі кущі, і я постійно з них знімаю огірки. Врожай є. Тут можна подивитися і наверху, і дуже часто там внизу врожай ховається. Треба розгортати листя. Ого, яка фасцинація. Зрослися огірочки. Ну, потрішки, потрішки. Але на тиждень, якраз раз в тиждень я вибираю, бо при такій холодній погоді, як тут, вони швидко не ростуть. І за тиждень мені вистачає, я вже навіть кілька баночок маринованих закрила. Сьогодні обріжу все листя, оце хворе, де зможу, якщо встигну, опущу лозу вниз, і хай собі оновлюється. Огірочки можуть ще цілий місяць доходити. Тут помідори, вони вже почали дозрівати. Червоні біфтомато і оранжеві, Orange Slice. Сьогодні половину, напевно, познімаю до отих зелених. Зелений залишу, а бурі навіть зніму, бо дощі починаються осінні. Гарні дуже сливки. Тут е, оці оранжеві банани, вони раніше дозріли. Я вам показувала ще місяць тому, два тижні так точно. І ми їх вже їмо десь три тижні, напевно.
Лишилось трішки. Оці найсмачніші для мене чері. Вони такі рожеві. Але не подобається, що вони такі величезні, довгі. Сливочки гарнесенькі, дуже гарні. Це сорт Рома В Ф, здається. Це червоні чері, які я вам показувала. Вони вже давно, це одні з найперших вони почали червоніти. Ось тут внизу були, я вже позрізала грона. Грона були довші, ніж рука від кисті до ліктю, навіть ще довше. Такі десь тридцять-сорок сантиметрів. Тут, в принципі, видно, де вона починається і йде аж сюди. Ось, оце все одна грона. У нас сьогодні літаки літають. А, гелікоптер тренування. Напевно, наші хлопців тренують. Це з магазину жовті черіки. У них дуже смачний такий присмак. Не просто солодкий, а з якоюсь такою кислинкою медовою. Дуже гарні. Такі рясні. Дуже багато зелених, як видно. Сподіваюся, що встигнуть дозріти. Тут дозрівають жовті. Я їх називаю лампочками, а на пакетику вони називалися грушки. Жовті грушки. Ось. Теж їх рясно було. Тут почали дозрівати червоні манімейкер називаються. Вони дуже рясно родять. Такий розмір ідеальний якраз в баночки закатувати. Але мені не подобається, немає насиченого смаку. Це тут батат і самосій я лишила помідор. І ось сюрприз, який з нього вийшов. Ось такі слонопотами. Будуть жовті, напевно, судячи з усього. Гарбузи там спіліють. Та біле, то я насипала шкаралупки з яєць. Кабачки малесенькі є. Потихеньку, нарешті, але ось не так, як минулого року. Цього року щось вони взагалі ось малесенькі лежать там.
Самосій помідор, сливка буде. А це гарбуз грушка. Цього року вони якось гірше і пізніше. Ось грушка. У них смачний такий горіховий присмак. Мені вони більше подобаються, ніж оті круглі. І ще остання грядка з бататом. Підв'язувала ось я на мотузки. На сітку повзе. Тут, якщо обійти з іншої сторони, картопля яка зі шкарлупки <laughs> більше, ніж батат. Ось зі сторони як виглядає. Він не дуже хоче повзе наверх, він більше любить стелитися в сторони. І з ящика не хоче звисати. Він якось вітром його тіліпає, він назад западає, а всередині там його так стає багато, він закручується і листя дрібніше. То я його вже мотузками наверх і підв'язую ось тут. Побачимо, що вийде. Ну, я його поливаю регулярно. Поки ось гарно росте, температура йому ще комфортна. Там компостна куча. У ній гарбузи проросли, а, але вологи не вистачає. Все ж таки сухо в тому компості, дощів немає. Таких, щоб аж промочило. Перчики тільки-тільки зав'язуються. І тут були залишки розсади, я вже потикала серед квітів. Жовті помідори є. Ну, це вже осінь, все ж таки вересень. <clears throat> Похолодало, починаються дощі, але город тримається. От єдине, що цього року огірки мучає ця грибкова зараза. Борошниста роса просто їх домучує. Тут кейл. Це кейл Нігра називається сорт, і він уже цвіт викинув. Дуже швидко якось він вегетацію свою завершив, хоча зелений і фіолетовий, він буде всю зиму стояти, нічого з ним не станеться. Він взагалі не пропадає зимою. Навіть і було один день, одна ніч у нас до мінус вісьми. Він не замерз. Але навесні він видасть цвіт. Ось така різниця між цим зеленим, фіолетовим і чорним. Чорним він, він якось одразу цвіте цього ж року. Ось такий короткий огляд, екскурс. Дякую за те, що завітали до мене сьогодні, і до наступних зустрічей.